Честь України на Олімпійських іграх у Ріо-де-Жанейро захищатимуть чотири боксери. Єдиним киянином у цій скромній кампанії є представник боксерського клубу «Козак» Володимир Матвійчук. Хлопець йшов до своєї олімпійської мети довгих 17 років. Володимир Матвійчук здобув путівку, як кажуть, на прапорці. Ліцензію на ігри у Ріо можна було вибороти на трьох турнірах у Туреччині, Баку і Венесуелі. Матвійчук реалізував останню можливість стати олімпійцем у Латинській Америці. Там дозволялося битися спортсменам, що мали досвід виступів у WSB, а в активі Матвійчука 5 поєдинків за українських отаманів. Володимир провів у Венесуелі два поєдинки з представниками Парагваю і Вірменії. Коли мав розпочатися вирішальний двобій з аргентинцем, виявилося, що суперник перевищив норму вагової категорії до 64 кілограмів на 3 кілограми. Судді без бою визнали українця переможцем. Але щоб це сталося, Матвійчук пропахав багато років у рингу у нетрях Дарниці у клубі «Козак». Тепер він його візитівка.
Це мої рідні стіни, мої рідні тренери, люди, які в цьому залі мене завжди підтримують, вірять і вірили в мою перемогу.
Это как в жизни, путь очень длинный, очень тернистый. Одни ломаются в 12, в 14, в 16 лет, а вторые, вот как Володя, доходят до 33 лет и завоевывают такие лицензии, как он завоевал на Олимпийские игры. Поэтому каждый идет к тому, к чему он идет.
Можливо, тепер на проблеми цього боксерського осередку, у якому нема відбою від дітей лівобережного Києва, більш пильну увагу зверне столична влада, адже «Козак» усе ще перебуває на балансі радіозаводу.
Радиозавод не хочет нам отдавать уже на протяжении более чем 10 лет. Хотя мы бизнесом не занимаемся, это чисто спортивная школа. И если смотреть глобальнее на этот вопрос, то мы за эти годы, за 30 лет, за 20 лет, за последние 10 лет столько детей вытащили с улицы. Все сами вытягиваем. Отопление, электроэнергия, это все за счет тех учеников и тех воспитанников, которые приходили сюда тренироваться 30 лет назад, 20 лет назад, 10 лет назад. Вот за счет вот этих вот усилий всех воспитанников мы держим этот и содержим клуб.
Володимир Матвійчук поєднав свою боксерську долю з клубом «Козак» у 2003-му. Тоді хлопець з Бердичева служив в армії, переміг на чемпіонаті Києва і відгукнувся на пропозицію тренуватися у «Козаку». А невдовзі після цього поїхав і на свої перші змагання.
Я пришел тренироваться, ну, несколько тренировок провел в клубе бокса «Казак», и мне Олег Викторович предложил поехать в его команде в Белоруссию на международный турнир Да, и там так сложилось, что первый бой у меня
С лидером команды их белорусской.
Мастером спорта международного класса.
Вова выступал. Вова смотрит, ну, очень трудная жеребьевка. А в нашем виде спорта жеребьевка это много решает. Я говорю: «Ну, Вова, ну настраивайся, уберешь сейчас его, выиграешь его, а потом уже будет полегче». Так оно и началось. Считай, тогда еще была формула боя 4 по 2. Размялись, настроились, лапы подержали, руки на место. Ну, наши все технические приемы, все это. Первый раунд заканчивается. Я говорю: «Вова, вы знаете, у нас вид спорта бокс субъективный, особенно на выезде, очень трудно выиграть». Я говорю: «Вова, немножко побеждаешь, давай еще прогрессируй». Хоп, второй раунд тоже немножко выиграют. Третий раунд уже убедительно выиграют. А теперь последний все, да, и, ну надо победить уже, чтобы тебе подняли руку, туда-сюда никак. Хоп, заканчивается бой. Я говорю: «Вова, я жму, ты вот выиграл бой, а как судьи дадут, это уже на их совести». Единогласным решением судей по победу Владимира Матвийчука.
Володимир Матвійчук виступає в одній ваговій категорії з Денисом Берінчиком. Неодноразово хлопці з'ясовували стосунки в очних протистояннях. Перевага на боці Матвійчука 3-2. Берінчик, отримавши олімпійський досвід, пішов у професіонали, а тепер завдяки успіху у Венесуелі шанс проявити себе на Олімпіаді отримав і Матвійчук.
В Венесуелі було набагато психологічно складніше. Зараз вже в мене є ліцензія, я психологічно я розкований вже. І я думаю, що там я буду виходити і віддавати себе на всі 100 і робити все для перемоги.
Володимир Матвійчук привіз із західної півкулі не лише олімпійську ліцензію, а й неймовірні враження. Зізнається, ми ще добре живемо в Україні.
Під час наших змагань ввели військовий стан. І чому нас повезли на вихідний день на екскурсію, так, і мали повезти Каракас і всі інші міста, тобто, але цього не було, нас завезли тільки до моря, ми подивилися таку, дуже скромно. В основному все було в автобусі, тому що народ крадуть, стріляють, стрільба, тобто дуже там нездорова ситуація. В магазинах нічого немає, люди бунтують. Працюють, були волонтери, вони працювали тільки за їжу. Буквально за 1,5 кілометра від нас було Карибське море, але ми там не мали змоги навіть скупатися. Так. Я скажу те, що я казав своїм друзям. І, звичайно, наша Україна має стремитися, і ми маємо стремитися до кращого, але треба цінувати те, що є.
В тебе є з чим порівнювати?
Ні, ну я так порахував, я ще не один і не два десятки, ну, в двох десятках країнах побував, тобто, і бачив різне, знаєте. Так що я думаю, що у нас Україна не одна з гірших країн, і маємо це цінувати. Але стремитися до кращого.
Руслан Свірін, Олег Борщевський, телеканал «Київ».